Мені хотілося б також в спокійному селі Сонячне відчути настрої людей, як вони налаштовані, наскільки вся політика сьогоднішньої влади їми підтримується або не підтримується. І тому я їм сказала, що сьогодні не треба вже людей переконувати, що політика Януковича веде в глухий кут. Зрозуміло, що вона веде в нікуди, до руйнації і стагнації, до економічних і соціальних розвалів. Але важливо, як готові люди сьогодні себе захистити. І я сказала, що є два шляхи. Як захиститися від такої влади? Безумовно, її потрібно міняти. Але один шлях – це мобілізовувати і організовувати суспільство, боротися за закон про вибори до Верховної Ради, щоб він був максимально наближений до чесних виборів, і готуватися до наступних парламентських виборів. І там всім разом усувати цю владу від можливості так поводитися з країною і так поводитися з людьми. А другий варіант, я сказала, що є другий варіант, це організовувати український народ і чинити акції опору. І вимагати, щоб або припинилася така політика, або дострокові вибори всієї влади одночасно. І я запитала у людей, який шлях для них є більш прийнятним і який шлях вони більше сприймають. Я бачила спокійні, мудрі, доброзичливі очі селян. І коли я запитала, ви готові чекати і готуватися до наступних парламентських виборів? І кажу, підніміть руку, хто готовий? На всю велику залу, на все село, тому що там зібралося все село, одна рука. А коли така лагідна бабуся в залі сказала, та Юля, каже, піднімай вже людей на революцію, так зал просто взірвався оплесками, і всі люди підняли руки за те, щоб терміново організовувати людей на серйозні акції опору, на сильні акції опору. І настрій людей в окремо взятому селі, я думаю, не є випадковістю. І цей настрій, наскільки я розумію і знайомлюся в тому числі з соціологічними опитуваннями, сьогодні є загальним настроєм громадян України. Що ми будемо робити з такими несправедливими кроками по відношенню до села? Ну, я думаю, починати треба з того, щоб не допустити землю зробити товаром сільськогосподарську і на цьому дати кланам, які сьогодні правлять країною, по суті, багатократно збагатитися тими мільярдами, які їм не належать. І тому наша команда політична сьогодні розпочала проведення ініціативних груп по всій країні для організації всеукраїнського референдуму, щоб не допустити продаж сільськогосподарської землі. Зараз це не на часі. З такою нечесною, Владою, яка бачить Україну як тільки засіб наживи, не можна зараз допускати перетворення сільськогосподарської землі в товар. Ми сподіваємось на те, що по всій країні люди нас підтримають, ми зберемо більше 3 мільйонів підписів і ми будемо вимагати проведення по такому доленосному для України питанню проведення референдуму. Що стосується інфраструктури села, шкіл і лікарень. Якщо брати проблему саме села Сонячне, то наші народні депутати, депутати районної і обласної ради зараз об'єднуються для того, щоб всі сили прикласти і щоб на рівні районної ради, обласної ради були прийняті рішення, які не тільки не допускають таке в лапках реформування медицини і освіти в селі, а ще і виділяють додаткові фінанси шляхом перерозподілу з інших статей видатків для того, щоб посилити фінансування шкіл і лікарень в селі. І я думаю, що ми на прикладі і на досвіді села Сонячне Сумської області розпочнемо таку роботу в цілому по всій Україні. Тому що не тільки в Сумській області сьогодні закривають в селі школи і лікарні. Це відбувається і в Донецькій, і в Луганській, і в Дніпропетровській області, в тому числі і на заході України, і в центрі. Сьогодні це така політика. І ця політика спрямована проти народу України. Я думаю, що настрій людей на сильний і дієвий опір я зрозуміла. І ми продовжимо організацію по всій країні заходів, поквартирних обходів, проведення зібрань для того, щоб гуртувати людей, для того, щоб їх об'єднувати для захисту свого життя, своєї родини і, безумовно, своєї держави. Я думаю, що далі чекати від цієї влади вже ніхто з громадян України нічого не планує. Всім все зрозуміло. І тому на зустрічах мені задають питання не що відбувається, тому що всі знають, що відбувається, а задають питання, що робити і як в цій ситуації протидіяти і зупиняти їх. От якщо коротко можна сказати про мету мого візиту. Але що приємно? Приємно те, що проїхавши іншими селами і районами Сумської області, спілкуючись з людьми, я бачила не тільки роздратування і агресію по відношенню до влади, я бачила ще в очах людей і надію, і здатність протистояти, їх дуже рішучий настрій. І я не побачила жодну людину, яка готова опустити руки і змиритися з таким відношенням влади до себе і до України. І це надихає.
Я можу сказати, що в Києві політики набагато слабкіші, ніж народ, який сьогодні мешкає по всій Україні, переносить на своїх плечах всю цю наругу, але вони сильні, тому що вони готові боротися і готові стояти за справедливість. Сьогодні в 17:30, ви знаєте, ми хотіли на площі провести зустріч з людьми. Але якщо ви проїдете і подивитеся, там зробили ярмарок, концерт, ще там якісь речі організували. До речі, в селі Сонячне ми в останню хвилину вже запобігли тому, щоб для всього села вимкнули світло, щоб не можна було мати озвучки і освітлення того нещасного клубу, в якому ми зібрались. Нічого не міняється в методах роботи цієї влади. Служба безпеки України, адміністрації стежать, намагаються зробити якісь перешкоди. І тому сьогодні в 17:30 ми будемо зустрічатися в сквері біля пам'ятника Шевченка. Ну, я знаю, що там теж вивісили такий великий портрет в лапках лідера нації, ну, для того, щоб він як-то віртуально був присутній там на цій площі, де ми будемо збиратися. Но я думаю, що, в принципі, вони вже тільки портретами в народ можуть ходити. То самі вони вже не можуть піти, тому що це вже просто небезпечно для їх здоров'я. Тому поки що виставляють портрети. І що саме головне, що чим більш дріб'язкова особистість, тим більший портрет. Там, кажуть, на декілька метрів його розбабахали. Ну, нічого. Я думаю, що все це, всі ці складнощі, всі ці проблеми ми будемо здатні подолати, якщо здатні будемо боротися за свободу і за справедливість.